Якоїсь особливої підготовки не було, ну, так як ми в звичайному режимі два тренування в день. Так ми в залі готуємося. Ну, на, конкретно на ці змагання якоїсь там специфічної підготовки не було.
Знаєте, хочеться завжди перемогти, але так сталося. Ну, як мені зараз сказали, що я е, був на, ну, скажімо так, боровся з призером Паралімпійських ігор. Давід. Да. Тобто, ну, понятно, що на мене були ставки найменші. Тобто я вийшов відчути, зрозуміти і участь, і досвід. Це для мене найголовніше тут. І зрозуміти, чи я хочу далі продовжувати, чи ні.
Рівне є базовою командою збірної команди України. Це по-перше. По-друге, у нас чудовий, чудовий зал, є всі умови для проведення змагань, для проведення тренувань, є розуміння з боку всіх гілок влади і міста, і області. І досить добре працює Рівненський регіональний центр інваспорту.